Зірка яскрава в небі тривожному, вість українцю показує кожному. Мерехтить, кажучи, діва на сіні, вже оповила Божу дитину. Зірці різдвяні всім боці планети, зовсім байдужі ворожі ракети. Хоче наш ворог свято забрати, та зоря сяє ясно завзято. Зірка освячує схід благодаттю і підглядає в окопи солдатів. Знає, як хочеться свято додому, знає, що мають кутю вони втому, поки не згасла у темряві ночі. Раптом солдат піднімає верх очі, видно прохання у сильних очах, до перемоги світи.